Щорічно наприкінці навчального року в Борисполі проводяться обласні змагання юних інспекторів дорожнього руху. У конкурсі змагалися близько 20 команд юних інспекторів руху загальноосвітніх навчальних закладів району. Програмою огляду передбачалися конкурси, велоестафета, теоретичні знання з правил дорожнього руху, виступи агітбригад з ДАІ «Безпечніше».
Оцінювати буде із навчальних закладів області, представники з управління dai Київської області. І, здається, буде наш представник від Бориспільського району. Кожний конкурс оцінюється там певною кількістю балів. Яка команда набере більшу кількість балів, судді підрахують, призове місце перше, яке буде, то заохочується команда, їде представляти Київську область, і змагання ці будуть українські юних інспекторів руху, проходить на території бази відпочинку «Артек».
БТР – безпека транспортного руху. Саме так називається команда з гірської школи. Учасники сподіваються на перемогу, оскільки неодноразово брали участь у таких змаганнях. І, звісно, готувалися, вчили правила дорожнього руху.
Проводили велозмагання, в нас були неодноразові турзльоти, там теж ми їздили на велосипедах, були різні змагання з дорожнім рухом.
Нам допомагали наші вчителі, учитель з основи безпеки життєдіяльності. Ми навчалися, як правильно потрібно поводитися на дорогах.
Вчилися розрізняти дорожні знаки, правила дорожнього руху, вчились керувати правильно велосипедами, визнавали знаки нашого населеного пункту також.
Було, малювали перехрестя, по перехрестю тренувалися, вивчали правила дорожнього руху, деякі повторювали, деякі вивчали.
Я вважаю, що це є дуже доброю підготовкою, адже як серед учнів буде багато водіїв, пішоходів, і ці змагання допоможуть освоїти нові правила, підготуватися до дороги, і щоб врятувати своє життя на дорогах, також якщо ти будеш водієм, і знати правила, дорожні знаки.
Бориспільський район представляє агітбригада першої школи, учні 10 класу. Анна Гайтай, педагог-організатор, наголошує, що примушувати дітей вивчати правила не доводиться, адже їх це особисто цікавить.
З задоволенням беруться до цієї справи, бо це їм цікаво. В майбутньому деякі з них мріють бути або в dai служити, або справу пов'язати з юридичною діяльністю.
Анастасія Слюсар навчається в 10 А першої школи. Ретельно готувалася до змагань. Дівчина розуміє, що правила дорожнього руху необхідно не лише знати, а й дотримуватися.
В дорогах багато є таких людей, які не дотримуються їх, і через них потрапляють в ДТП другі люди і загибають навіть. І тому потрібно знати правила і дотримуватися їх, звісно.
Перше місце здобула команда з міста Бровари. Бориспільська команда посіла друге місце.